Щороку, 22 січня, у день проголошення Акта Злуки Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки Україна відзначає День Соборності. Офіційно це свято встановлено указом Президента України про День Соборності України від 21 січня 1999 року.
Акт Злуки проголошений 106 років тому, 22 січня 1919 року на Софійському майдані в Києві, став епохальною історичною подією, коли українські землі об'єдналися в одній державі. Це стало основоположною віхою українського державотворення, увінчало соборницькі прагнення українців обох частин України – Наддніпрянщини та Наддністрянщини, щонайменше з середини 19 століття.
Соборність означає об'єднання в одне державне ціле всіх земель, які заселяє конкретна нація на суцільній території, духовну консолідацію всіх громадян держави, їх згуртованість незалежно від національності. Нарешті, соборність, невіддільна від суверенітету й реальної незалежності народу, фундаменту побудови демократичної держави, є запорукою виживання й існування нації. Ідея соборності була і залишається базовою національною цінністю українців.
Слова палкі, мелодія врочиста, державний гімн – це клич усіх часів. Для кожного села, містечка, міста один, але з мільйонів голосів. Це наша клятва, заповідь священна, від неї ясне світло навкруги, а наша Україна незнищенна. Хай знають всі, і друзі, і вороги.
Урочисте зібрання з нагоди Дня Соборності України оголошується відкритим.
Віднині воєдино зливаються століттями відірвані одна від одної частини єдиної України. Західноукраїнська Народна Республіка, Галичина, Закарпаття й Угорська Русь, і Наддніпрянська Велика Україна. Здійснилися віковічні мрії, якими жили і за які вмирали кращі сини України. Народ, увільнений могутнім поривом своїх власних сил, має змогу об'єднати всі зусилля своїх синів для створення нероздільної, незалежної української держави на добро і щастя робочого люду.
Соборність – це єдність, неподільність усіх територій України, духовна згуртованість українців, а також неподільність усіх громадян незалежно від національності та віросповідання, спрямована на утвердження справжнього суверенітету і незалежності України, побудову процвітаючої демократичної національної держави. Наше гасло – в єдності сила!
У полі калина, у полі червона, хорошенько цвіте. Ой, роду наш красний, роду наш прекрасний, не цураймося, признаваймося, бо багацько нас є. Що перший цвіточок, то рідний батенько, хорошенько цвіте. Ой, роду наш красний, роду наш прекрасний, не цураймося, признаваймося, бо багацько нас є. Що другий цвіточок, то рідна ненько, хорошенько цвіте. Ой, роду наш красний, роду наш прекрасний, не цураймося, признаваймося, бо багацько нас є. Що третій цвіточок, рідна сторононька, хорошенько цвіте. Ой, роду наш красний, роду наш прекрасний, не цураймося, признаваймося, бо багацько нас є.